Е, Доброго дня. Е, Серія одної другої фіналу завершилась. Е, Прокоментуйте, будь ласка, результат сьогоднішньої гри.
Е, Поразка, другий е, рік поспіль команда не виконує поставлене перед ними завдання, тому удача, яка вкрай необхідна при реалізації моментів, вона просто так не приходить, вона приходить все ж таки через взаємодію всіх ланок. Е, Колектив, який сьогодні виборов право вийти в фінал, п'ять років йшов до того, щоб взагалі бути в медалях, і той внутрішній сьогодні в них був такий настрій, що готові були до всього. На жаль, попри невдалу реалізацію, намагались повернутися до гри. Десь рахунок став після три один, три два. Були нагоди зрівняти. Прикра помилка. На жаль, не вдалося нам там взаємодіяти для того, щоб не пропустити цей м'яч. В подальшому намагались створити при п'ять чотири, але Енергія захищалась дуже добре, захищалась, віддаючи всі сили. Хочу подякувати команді за сезон, подякувати команді за ту самовіддачу, яка була протягом регулярного чемпіонату в матчах Кубку. Хочу подякувати вболівальникам. Перш за все, подяка щира Збройним силам України за те, що є можливість зіграти тут футбол. Подякувати за всі вісім років, які я був в команді. Це дійсно казка для того, щоб тут себе реалізовувати. Тому з завтрашнього дня я вже не тренер футбольного клубу «Ураган». Я бажаю клубу тільки процвітання, тільки найвищих нагород. Душою і серцем буду завжди вболівати. Дякую всім за все. Все.